Доброго ранку, привіт усім глядачам, підписникам мого каналу. Дякую за лайки, коментарі. Друзі, сьогодні ми будемо фарбувати диски на Славуту ЗАЗ 1103. Будемо фарбувати диски на колесах. Зараз покажу, якою ми будемо фарбою їх фарбувати. Як завжди, наш пасажир, кіт Рижик, спить в машині. Бачите, з самого ранку скрутився та й спить. Бачите, друзяки, не може він без авто, він скрутився та й спить. Бачите, зараз покажу, якою фарбою будемо фарбувати. Ось, друзяки, ми їх почистимо щоточкою по металу, обезжиримо ми бензином і будемо фарбувати таким чином. Бачите, ми будемо їх почистити, помити бензином, вони просохнуть і пофарбуємо такою фарбою. Отак всі чотири, ну, якщо хватить фарби, то і на запас також ми їх пофарбуємо. Зараз покажу. Ось така фарба, ґрунт універсальний, чорного кольору. Балончик, я думаю, мені хватить цього балончику пофарбувати диски на колеса ЗАЗ Славута 1103. От так, бачите, будемо сьогодні займатися роботою. А так буде все добре, друзяки. Ну що, друзяки, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій канал. Да, Домбровський Дмитро, моя маліна. Городи поки ми відклали, зараз розберемося з машиною, а потім вже будемо знімати та й городи. Всім пока-пока, мирного неба над головою.